З вами Наталя Миколаївна та наші дистанційні уроки математики. Тема уроку – лічба, порівняння кількості об`єктів більше-менше, порівну. Підготовчі вправи до написання цифр. Любі діти, добрий день! Зичу праці і старання, а ще, друзі, всім бажаю сил, натхнення на весь день. Будь ласка, давай порахуємо чорних кошенят, щоб вони принесли нам удачу. Одне, двоє, троє, четверо, п'ятеро. Всього п'ять чорних кошенят. Давай порахуємо білих кошенят. Одна, так, одне кошенятко, двоє, троє, четверо. Давай порівняємо руденьких. Один, двоє, троє. Молодець. Давай перевіримо, чи порівну квіточок і метеликів. Дивимось. Перша пара вийшла, метелик один метелик, одна квіточка. Один метелик, одна квіточка. Один метелик, одна квіточка. Метеликів та квіточок порівну. Давайте перевіримо морквинки та зайчиків. Морквинка, зайчик, морквинка, зайчик, морквинка, зайчик. Зайчиків та морквинок також порівну. Наступне. Давайте подивимось, чого на малюнках більше – білочок чи шишок? Перевіряємо. Білочка, шишка, білочка, шишка, білочка, шишка. Погляньте, будь ласка, одна шишка лишилася зайвою. Ми можемо сказати, що білочок менше, ніж шишок, а шишок більше, ніж білочок. Порівняйте мишенят та колосків. Колосок – мишенятко, колосочок – мишеня, колосочок – мишеня. Один колосочок залишився. Тому ми можемо сказати, що колосків більше, ніж мишенят. Або можемо сказати, що мишенят менше, ніж колосків. Наступне завдання. Скільки їжачків на малюнку? Порахуй. Всього три їжачки. А скільки грибочків?
Грибочків п'ять. Давай подивимось, скільки ж грибочків залишиться ще. Один їжачок, один грибок. Один їжачок, один грибок. Один їжачок, один грибок. Залишиться ще два грибочки. Тепер переходимо до пташенят. Скажи, будь ласка, скільки пташок? Всього п'ять пташок. А скільки черв'ячків у тарілці? Ось тут. Черв'ячків четверо. Давай подивимось, чи кожній пташці дістанеться черв'ячок. Пташка, черв'ячок, пташка, черв'ячок, пташка, черв'ячок, пташка, черв'ячок. Скажи, чи усім дісталося? Ні, одному не дісталося. Давай розглянемо завданнячко. Нам потрібно порівняти, скільки грибочків сховалося за листям. Перший малюночок. Скільки в нас грибочків? Шість. А знизу в нас є стільки ж листочків. Це скільки листочків? Звичайно, також шість. Тому що за шістьма листочками може сховатися шість грибів. Давай подивимось далі. Скільки в нас на другому малюнку грибочків? Чотири. А не рахуючи, скажи, скільки в нас листочків, якщо ми знаємо, що стільки ж? Звичайно, також чотири. Молодці. Давайте попрацюємо на розвиток логічного мислення. Здогадайтеся, скільки на кожному малюнку фігур справа. Якщо нам відомо, що зліва шість фігур, а справа тільки дві фігури. Скільки там має бути, щоб стало стільки само, як і з лівої сторони? Звичайно, треба домалювати ще чотири кружечки. Так, подивися, скільки треба ще домалювати фігур, щоб трикутників і в лівій стороні було чотири, і в правій стало чотири, а не три. Молодець, треба домалювати ще один трикутник. Дай відповіді на питання. Про що ви дізналися на уроці? Що треба, щоб не припускатися цих помилок? Я вами пишаюся.